Доброго дня! Сьогодні хотіла поговорити про аб'юз вибаченням. Що це таке? Згадаймо дитинство. Нас вчили, от якщо ти зробив погано, треба вибачитись. Якщо людина зробила тобі погано і вона вибачилась, вона вже не така й погана, правда? Але ніхто ніколи не розповідав, що за цим вибаченням має йти зміна поведінки. Тобто, якщо ти когось ударив, да, маленький, вибачився, то це передбачає, що ти більше не будеш цю людину бити. Правильно? Правильно. Але в нас вибачення не несе подальшої зміни поведінки, якось так ментально. І от уявіть уже дорослі стосунки, де жінка живе з чоловіком, чи чоловік з жінкою, будь-яка, да, варіація, і чоловік їй зраджує. Да? Він приходить і каже: "Вибач". І йде зраджує знову. Да? І коли ти працюєш з такими жінками, ти кажеш: "І що? Ну він же вибачився". Кажу: "І? Да? Ну от він же ж вибачився, він розкаявся". Та ні, да? Якщо ти щиро хочеш вибачитись перед людиною, то це вибачення має передбачати зміну поведінки. В нашому ж суспільстві зараз в багатьох випадках вибачення значить як відвали, да? Або, можна сказати, іншим матюком. Тобто це нічого не значить. Моя задача тебе заткнути, тебе нейтралізувати, щоб ти не заважав мені робити те далі. Тому якщо поруч з вами є людина, яка постійно вибачається, но ніяк не змінює поведінку, можливо, варто від неї піти, да, далеко і надовго. Але якщо ви досі вірите, що вибачення достатньо, то вам потрібно переглянути свою самоцінність, да? А який у вас життєвий досвід, дитячий досвід, де вам було достатньо, да, такого "вибач, заткнись", і вас це влаштовувало. Ви дозволяєте іншій людині вести себе так далі. Якщо у вас є питання або є чим поділитись, будь ласка, пишіть під цим відео.